Ми приїхали на Семіньяк Біч, і нам тут дуже сильно не подобається.
Дуже брудно.
І не через те, що тут хвилі, і тут більше пляж для серфінгу, а ми не серфимо. А просто тому, що тут дуже-дуже брудно. Реально, я би не стала навіть тут купатися. Я ще на таких брудних пляжах жодного разу не була. Вони, виходить, прибирають. Ось чувак пластик збирає, ось чувак дерево збирає.
Порожні бутилки, правда.
Сортують якось, намагаються. Це, що на пляжі лежить, от чувак підмітає, загрібає. Але, блін, проблема в тому, що з моря виносить все більше і більше бруду. І якби навіть, мені здається, немає сенсу прибирати. Виходить, ось тут такий пляж облаштований з лежачками, з усім таким. І вони тут цю частину прибирають, а те, що поряд, ні.
Тут ще відносно чисто. Люди прибрали, а тут потім починається. Ну і тут знак, що купатись краще не треба, бо дуже небезпечно. Я згоден, я тут купатись не хочу. Навіть є трактор біля готеля, який прибирає оце це сміття.
Тут так багато тапок і тамок. Ми просто ходимо і намагаємося знайти два.
Ми з Машею прийшли в заклад, щоб пограти в настільну гру. Тут були РДЛ і крила. До речі, достатньо багато людей грає теж. Ну і ще можна замовити каву, ми замовили. Виходить така маленька вуличка. Сюди заїжджають мопеди і проїжджають. Два мопеди навіть не завжди розминаються.
А зараз. Ага.
Ось жіночка йде прикольно шапочкою.
Андрій лежить, знайшов найчистіше місце на пляжі. Милується видом, тому що тут чистіше, ніж на пляжі. Це тільки на Балі можливо, щоб клумба перекривала пішохідний перехід. Світлофор працює, якщо що, тільки для машин і байків. А для людей ні, ти перебігаєш просто, як попало. І навіть посадили кущі, щоб ніхто не перебігав.
Ми з Машею постійно їмо в цьому закладі. Достатньо прикольний. Для дітей взагалі офігенно. Багато індонезійців чи балійців приходять з дітьми. Там ще в кінці є ще одна зона. Вже почали сюди приходити теж з ноутбуком частково. Щось робити. Отут буває ввечері жива музика. І ще, крім цього, на горі можна сидіти. Тендерлойн. Це виходить м'ясо. І комбо — це сосиска і куряче, і яйце. А Маша chicken parmigiana. Ну і виходить так ще й картопля. За картопля салат завжди зазвичай є. Але мені цей салат більше подобається, бо тут немає майонезу. А тут є, але теж буває іноді прикольний. І обідати чи вечеряти пішли сьогодні також. Я замовив кордон блю з картоплею і з салатиком.
Ми приїхали на водоспад Тайнунангам. Апельсини ростуть. Виходить, тут купа місць таких, де можна пофотографуватись. Отут гніздо, там гніздо, внизу гнізда. Йому покажу водопад. Оце Маша зробила за той час, поки я спускався сюди. Маш, навіщо так багато наклала цих штучок?
А що ти так довго спускався, питання?
Виходить, тут трохи небезпечно плавати. Вода якась не сильно чиста, написано, що щось може впасти. Ще й ось там буйки ось такі. Але деякі заходять навіть за буйки. Але, блін, небезпечно, бо водопад достатньо високий. Don't jump. Нереалістично під таку музику. Протираємо камеру і далі знімаємо.
Ну, виходить, тут є таке правило, що не пускати таксистів різних служб, Uber, Rappi або Gojek, не пускаються сюди на територію для того, щоб підтримати місцевих таксистів, які хочуть з вас взяти гроші більше, ніж Uber. І тому ми зараз трохи виходимо за цю зону пішки для того, щоб викликати таксі Бо нам ціна, яку пропонують тут місцеві, здається трохи непідходящою. Вам повсюди будуть говорити, що звідси ви таксі не викличете, тому треба завчасно домовлятися з таксістом. Ну, це все неправда. Ми всі рази, які їздили, всі рази нормально викликали таксі через службу і набагато, набагато дешевше, ніж на місці хочуть місцеві. Але, правда, закладайте десь 20 хвилин, півгодини, ну, може і довго доведеться ждати.
Можемо подивитися, які тут пробки. 15 кілометрів, 54 хвилини. Дивіться, який дружок тут великий сидить. Останній день у нас на Балі. Ми пішли в наш улюблений заклад поїсти, випити каву з цинамоном. І ми потім їдемо в готель на один день, і потім їдемо там один день ночуємо, і потім в аеропорт.
Додому в Таїланд.
І потім додому в Таїланд. Ми з Машею приїхали в Bubble Hotel.
Не ошийник, але буси.
І з прикольного, що тут бачили, ось собачка, і в неї ошейник зроблений з ракушек. Показую наш новий готель. Тут і качелька, о, тут джунглі. А головне це ось. Ось такий туалет. На вулиці душ, холодний та вода. Жарко, Маш? Жарковато, так. Максимум кондиціонер працює. Щоб зайти в такий готель, треба зробити декілька дій, не просто відкрити двері. Ходити треба як на Марсі. Відкриваєш оцю, заходиш, закриваєш ось цю штуку. Потім відкриваєш ось цю, потім заходиш. Ну, виходить, якщо залишити цю штуку відкритою, Маша не зможе сюди зайти.
Тому що бульбашка здується.
Ми прокинулись. Наш сніданок.
Клас.
А ми покидаємо Балі, але хто знає, чи надовго і коли повернемося знову. А попереду нас чекає багато пригод.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити відео з Таїланду. Усіх обіймаємо! І до нових зустрічей!